У всьому є краса, але не всі можуть побачити. Конфуцій. Кожна людина у своєму житті замислилась над значенням слова «краса», що воно означає. Краса може бути різною і багатогранною. Для більшості це стосується зовнішності, якихось речей, особливостей. Проте Конфуцій так не вважав, і я зрозумів, що мудрець говорив не про зовнішній вигляд людей, тварин та речей. Він розкривав сутність проблеми. Справжня краса, на його думку, полягає у внутрішньому духовному світі. Вона виявляється у поведінці, у ставленні до світу, що нас оточує, у вчинках. Справжня краса – це те, що ми бачимо і відчуваємо. Найбільша краса в світі – це краса душі, що виявляється у, у добрих вчинках, говорив Далай-лама ще у чотирнадцятому столітті. Краса приносить нам насолоду, позитивні емоції та гармонію. Це те, що ми відчуваємо серцем і розумом. Наприклад, коли спостерігаємо за батьками, які завжди підтримують своїх дітей, спілкуємося з друзями, які не кинуть в скрутну хвилину. Це все прояви краси від душевних поривань. Проте краса є не тільки в складних людських вчинках, але й в простих речах. Наприклад, у ранковому проблиску сонця у вікні, в ясній погоді, в краплинці теплого дощу на щоці, у щебеті птахів навесні. Це те, що варто нашої уваги, але інколи ми сприймаємо це як буденність. Слова Конфуція вчать нас того, що не можна оцінювати справжню красу лише за зовнішніми ознаками. Потрібно заглиблюватись у суть речей та прислухатись свого серця. Найважливіше у світі очима не побачиш, видюще тільки серце, говорив Антуан де Сент-Екзюпері. Про це говоримо і ми, громадяни України, які цінують і волю, і красу. Отже, у всьому, що нас оточує, є краса, якщо тільки ми навчимося її помічати. Головне – це вміти бачити і цінувати красу життя у всіх її проявах.